І американський проросійський журналіст Такер Карлсон обізвав президента України Володимира Зеленського диктатором, а все через нібито заборону віри та російської мови. Карлсон заявив, що вважає російського лідера Володимира Путіна розумним, захоплюється тим, що той зробив для Російської Федерації. Однак він начебто не збирається поклонятися йому, бо він теж диктатор. До того ж, журналіст звинуватив свого гостя Моргана, заявивши, що йому подобається президент України, хоча той теж, за словами Карлсона, є диктатором. А ще одіозний журналіст назвав Україну джерелом божевілля, що дестабілізує Захід. Він заявив, що не розуміє, чому Путіна в США так не люблять, адже на їх країну російський диктатор не нападав. Тому Карлсон не вважає диктатора ворогом Російської Федерації.
He's never done anything to me. He's never called me a racist.
Чому Путін мій ворог? Він ніколи мені нічого не робив і він ніколи не називав мене расистом.
Oh, you're a Putin lover. No, I'm not. I'm an American. There's no reason.
Оу, ти путінський?
I have no reason to be mad at Vladimir Putin or anybody else attack him or my country.
Ні, я не расист, я американець, але у мене нема причин злитися на Путіна чи будь-кого іншого, доки вони не нападають на мене або на мою країну.
And I just don't accept that. There was never a vote. We're a democracy. In my country, no, we never had a vote on whether, you know, we, as a matter of policy, hate Putin.
Я просто не можу з цим змиритись. У нас демократія, в моїй країні ніколи не було жодного голосування щодо того, чи ми політично ненавидимо Путіна.
It was a bunch of lunatics, some of whom I know personally, Tory and Nuland, and these.